Новинки Lamel уже на полицях у Єві, а також подивимось новинки L C F та класні акції. Спочатку посвотчимо усі новинки від Lamel, ними я користуюсь уже більше тижня, бо раніше замовляла на сайті. І в попередньому відео уже є мій відгук на ці продукти. Тональна основа має чотири відтінки і нуль один справді світлий, тому якщо ви не білосніжка, беріть другий або третій. У консилера також чотири відтінки, нанесла на руці поруч із тональним з відповідним відтінком. Пудра у цій колекції без тальку у прозорому відтінку, в комплекті м'який спонжик та зручний дозатор. Палетка для обличчя у двох відтінках. У першій дуже красивий контур, двоє рум'ян та хайлайтер. У другій палетці бронзер, яскравіші рум'яна і, як на мене, занадто темний хайлайтер. На полиці L C F з'явився блиск для губ у чотирьох відтінках. Навіть тестери ще були запаковані. Це прозорі блиски із дрібним глітером, і у кожного відтінку свій аромат. По факту вони відрізняються тільки ароматом, бо на свотчах усі відтінки прозорі. Мені сподобався фіолетовий та рожевий, це виноград та полуниця. Два інші пахли неприємно, на червоному написано, що то персик, а оранжевий манго. Також у L C F з'явилася нова палетка. На вигляд відтінки непогані, але свотчити я полінувалась. Єдиний дуже дивний ось цей чорний відтінок, він ніби кремовий. Обов'язково підписуйся, щоб не пропускати нові відео з новинками та класними акціями.